Любезний приятель, візьмися у Наталки і матері її хожденії міти по моєму сердечному ділу. Єй-єй, не пожалію те-то, як його, нічого для тебе. Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш, позов заложу і контроверсії сочиню, бо ж же в том, єй-єй. Осмілься, ти ж умієш увернутися те-то, як його, так хитро, мудро і недорогим коштом. Ну, а коли що, так можна ж і брехнути для обману. Приязни ради.
Для обману? Спасибі за це. Брехати й обманювати других од Бога гріх, а од людей сором.
О, простота, простота. Ну, хто тепер те-то, як його, не брешеть, і хто не обманює? Мню, ежели бы здесь зібралося великое множество народа, і зненацька ангел з неба злетів з огненною різкою і воскликнув: "Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то поражу вас!" Єй-єй, всі присіли б до землі, совісти ради. Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап на вгороді капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вищий, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме. Бідний багатому певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга.
Всяк, хто не маже, той дуже скрипить. Хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякому рот дере ложка суха. Хто ж є на світі, що був без гріха? Нема.
Воно так, конечно. Всі люди грішні. Тільки великим грішникам часто й даром проходить, а маленьким грішникам такого завдають бешкету, що й на старість буде в пам'ятку.